Шановні депутати, продовжуємо роботу пленарного засідання сесії районної ради. Наступне питання порядку денного про затвердження розпорядження голови районної ради від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року номер двадцять два про звільнення Лукаш Юрія Михайловича. Є необхідність в додатковому обговоренні даного питання? Нема. Воно розглянуто на постійній комісії, проект рішення ви отримали. Зауважені пропозиції до запропонованого проекту рішення не надходили. Хто за те, щоб запропонований проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надбавку за вислугу років заступнику голови районної ради. Шановні депутати, ну давайте це обговоримо. Слово для інформації надається Прищепі Вікторії Васильівні. Ну, все рівно надбавка нехай.
Шановні депутати, будь-які надбавки голові та заступникам обов'язково розглядаються на сесії районної ради. Значить, відповідно до Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабміну про впорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, пропонується встановити заступнику голови Менської районної ради Ляху Віктору Васильовичу надбавку за вислугу років в розмірі десять відсотків посадового окладу. Підставою є наявний стаж державної служби та служби в органах місцевого самоврядування. Право на цю надбавку наступає двадцять третього листопада дві тисячі тринадцятого року.
Є питання до Вікторії Васильівни? Немає, дякую. Е, шановні депутати, ви отримали і обговорили на засіданні постійної комісії проект рішення. Надходили, зауважень не надходило. Хто за те, щоб запропонований проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження структури комунального закладу охорони здоров'я Менський центр первинної медико-санітарної допомоги Менської районної ради. Е, ви отримали проект рішення, обговорили на засіданні постійних комісій. Є необхідність додатковому обговоренні даного питання?
Немає.
Немає. Е, присядьте, будь ласка. Е, Є пропозиція проект рішення обговорений на засіданні постійної комісії прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу?
Хочу уточнення.
Володимир Володимирович, да.
Хочу уточнення. Згідно проекту рішення було подана гранична чисельність посад. Да. Згідно проекту рішення була подана гранична чисельність посад по Центру первинної медико-санітарної допомоги сто шістдесят чотири штатні одиниці, але за погодженням із засновником районної державної адміністрації, з власником, вірніше, районної державної адміністрації до складу входить сто шістдесят і двадцять п'ять сотих штатних одиниць.
Ви неправильно висловилися. Районна державна адміністрація не є власником.
А чому це?
Так що
Уповноважений орган.
Уповноважено.
ми уповноважили їх управляти, але не передавали власності. Так що ви неправильно висловлюєтеся, перш за все.
Добре, вибачте.
Але це питання було обговорено на президії, воно внесено і зміни надані депутатам. Тому я не вважав, що додатково обговорення.
Якщо зміни надані, вибачте.
Ні, так а чому скорочення?
Розроб... Розробник подавав це, розробник вже вніс е, ці зміни.
Зміни, так.
Тому це ці зміни внесені розробником. Я, давайте, я готовий обговорювати це питання, але це ініці... подання проєкту рішення, це прерогатива. Розробник вносив одну чисельність, потім вніс зміни.
Так.
На президії вони обговорювалися. Тому я,
А фактично люди скорочуються, фактично люди.
будь ласка, питання до депутата районної ради Тюшкевича.
Фактично це люди скорочуються.
Ні, люди не скорочуються. Скорочень немає.
Ще, будь ласка, питання. Присядьте, будь ласка. Шановні депутати, даний проект рішення обговорювався на президії, на постійній комісії. Були внесені зміни самим розробником, я ще раз наголошую, самим розробником даного проекту рішення. Оце, що, що я й наголошую, що це повинно бути письмово викладено. У вас відображені в змінах. Значить, хто за те, щоб дане рішення прийняти із змінами і доповнення, які внесені самим розробником, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення районної ради від тридцятого грудня дві тисячі десятого року про затвердження програми соціального захисту непрацюючих громадян, які надають соціальні послуги особам, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Слово надається Роговенку Володимиру Володимировичу, депутату районної ради та по багатомандатному виборчому округу від районної організації партії регіонів, начальнику управління соціального захисту населення районної державної адміністрації.
Володимир Іванович на лікарняному, тому я до... Дозволите?
Будь ласка, слово надається заступнику начальника управління.
Е, Пропонується внести е, зміни до е, програми соціального захисту непрацюючих громадян, які надають соціальні послуги особам, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Е, В розробленій програмі згідно <clears throat> не вказано, що е, згідно постанови Кабінету міністрів е, розміри е, для осіб, які надають соціальні послуги і досягли пенсійного віку, обчислюються у відсотках для прожиткового, до прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Так само п'ятнадцять, десять і сім відсотків за особ м, інвалідами першої, другої і третьої групи е, відповідно. Тому ми пропонуємо внести доповнення, виходячи із прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб у таких розмірах.
Дякую. Е, є питання до виступаючих?
Проект рішення.
Немає. Даний проект рішення обговорений на засіданні постійних комісій, зауваження пропозиції не надходило. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Е, наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення районної ради від двадцять п'ятого січня дві тисячі восьмого року про надання пільг хворим з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз в обласній лікарні. Дане е, питання обговорення на засіданні постійної комісії, проєкт рішення не надходило зауважень і пропозицій до даного проєкту рішення. Є пропозиція даний проєкт рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Присядьте, будь ласка. Наступне питання порядку денного. Про затвердження статуту Менського районного центру дитячої та юнацької творчості Менської районної ради Чернігівської області. Шановні депутати, дане, дане питання ви обговорювали. Обговорювалося на президії, обговорювалося в постійній комісії. Але в процесі, ви мали проект рішення, але в процесі обговорення е, і розробником, і депутатами були запропоновані зміни. Ну, вплоть до сьогоднішнього дня ці зміни надходили. Тому ви не всі їх отримали, відображені вони у тих змінах, які в таблицях змін, які вам роздані. Тому я запрошую до слова начальника юридичного відділу районної державної адміністрації Марцеву Тетяну Івановну для е, інформування вас про тих змін і доповнення, які вносить сам розробник.
Я ще раз наголошую, воно у вас немає. Слухайте уважно, щоб не було ніяких питань.
Шановні присутні, дані зміни стосуються ну, більш визначення саме назви юридичного статусу, а також питань реєстрації діяльності, ну, діяльності даного центру. У фу- самі функції центру, їх основні положення зміни не вносяться. Тобто перші зміни, які пропонуються, це змінити назву Менського районного центру дитячої та юнацької творчості Менської районної ради Чернігівської області на комунальний позашкільний навчальний заклад Менський районний центр дитячої та юнацької творчості Менської районної ради Чернігівської області. Визначається саме організаційно-правовий статус даного закладу, що це комунальний позашкільний навчальний заклад, але це повинно бути відображено у рішенні сесії. Також ну, в даному рішенні сесії пропонується затвердити статут і також зміняться назва комунального позашкільного навчального закладу Менської районної ради Менський районний центр дитячої та юнацької творчості Менської районної ради Чернігівської області в новій редакції додається. Відповідно, пункти два і три даного рішення, яке у вас наявне, вважати пунктами три і чотири. І також на титульній сторінці змінює, доповнюється назва даного закладу, зазначається, що статут викладений у новій редакції. Також в запропонованій редакції статуту вказано, що він відноситься до комунальної власності, вноситься уточнення, що даний заклад знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міста Менського району. Визначається, що засновником центру є Менська районна рада, а також доповнюється визначення органу управління, що центр творчості перебуває відповідно до делегованих районною радою повноважень в управлінні Менської районної державної адміністрації та безпосередньо підпорядковується відділу освіти районної державної адміністрації. Також у статуті у загальних положеннях доповнюються пункти один тринадцять та один чотирнадцять наступного змісту. Повне найменування закладу. Комунальний позашкільний навчальний заклад Менський районний центр дитячої та юнацької творчості Менської районної ради Чернігівської області, скорочене найменування Менський районний Ц Д Ю Т. Так, і пункт один чотирнадцять. Статут Центру творчості затверджується рішенням районної ради після попереднього погодження з районною державною адміністрацією та відділом освіти райдержадміністрації. Зміни до статуту вносяться в аналогічному порядку. І в пункті чотири один статуту слова, ну, де стоїть питання про управління закладом, слова відповідним органам виконавчої влади замінити відділом освіти райдержадміністрації у безпосередньому управлінні якого перебуває даний заклад. Також пропонується в статуті розділ сьомий виключити, оскільки там, ну, фактично технічна помилка, пройшло дублювання двох розділів. І відповідно розділ восьмий і дев'ятий вважати розділами сьомим і восьмим. Дані зміни узгоджені з директором центру, яка була розробником статуту.
Так, питання, будь ласка, депутат районної ради Кізар Валерій Миколаївич.
У мене питання, як, як позначення ця, позначається назва комунального, як воно там було, на, іменно на фінансуванні. Тепер, чи воно залишається в тому же статусі, чи, чи воно буде зовсім в другому статусі, і потім будемо теж шукати кошти на фінансування чи не на дофінансування. Бо я знаю одне, що навіть одна крапка чи кома, вона дуже має велике значення, а тут ціле слово має.
Статус закладу не міняється.
Тобто ви скажіть, будь ласка, як?
Він і до цього був комунальним закладом районної ради, але це не було відображено в назві. А статус абсолютно не помінявся, і питання фінансування дан, ну, дане уточнення не змінюється. Цей, цей був комунальний заклад, просто в назві цей організаційний статус не був відображений.
Ще, будь ласка, питання до члена. Немає. Присядьте, будь ласка. Шановні депутати, вам озвучені зміни, які пропонує розробник до попереднього проекту рішення, які вам обговорені, виставлені на сайті, які ви отримали під час засідання постійної комісії. Зрозуміло? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, прийняти рішення е, е, сесії районної ради змінами і доповнення до того проекту, який запропонований виступаючим, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року про перелік комунальних організацій, установ, закладів, підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району та майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району, а також розмежування повноважень щодо управління ним. Даний проект рішення вами обговорювався на засіданні постійної комісії, зауважень пропозицій не надходило. Нема необхідності додаткового обговорення даного питання? Немає. Тоді я ставлю на голосування, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про установ... встановлення зменшеного розміру орендної плати. Слово для інформації надається Лукаш Юлії Михайлівні, начальнику відділу культури і туризму районної державної адміністрації.
Е, На звернення підприємця Цигіпи Юрія Леонідовича, який звернувся з проханням щодо зменшення орендної ставки на дев'яносто вісім відсотків. Повідомляю, що я заперечень не маю і прошу вас так би мовити, підтримати Юрія Леонідовича, тому що зроблений, там багато зроблено, вкладено коштів. Е, На майбутнє планується зробити санвузол. Тому я думаю, що треба підтримати.
Дякую, Юлія Миколаївна. Питання, будь ласка.
Це щоб тільки, дай Бог, щоб, щоб, щоб не, не показалося мені сам, що як, саме назойливий, як, як та муха.
Депутат районної ради Кіндер.
От. Е, воно все узгоджено в, чин, в, в межах чинного законодавства. Чи знову буде і С Б У бігати по п'ятам, і, і буде бігати опять КРУ по п'ятам. Щоб, щоб, цього, щоб цього не було, щоб якщо, якщо ж воно йде в межах чинного законодавства, то, то давайте зробимо, хай воно буде хоч і нульова та ставка, але щоб воно було правильно по закону. Тут питання не стоїть в тому, що, щоб, щоб, щоб завтра знову ці розбори не йшли.
Валерій Миколаївич, скільки юристів, стільки відповідей на це питання, але чотири місяці перевірки не дали ні, е, дали підстави, на, що це рішення наші правомочні, вони діючі в рамках чинного законодавства.
Слава Богу. Дай Бог.
Нема питань до Лілії Миколаївни? Присядьте. Слово надається, е, до слова запрошую голову постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку та е, управління комунальним майном Василенка Володимира Володимировича. Будь ласка. Да, по цьому питанню. Ну, на, згідно процедури, комунальне майно, профільна комісія робить свій висновок. Щоб ми пройшли відповідності до регламенту.
Шановні депутати, <clears throat> це питання у нас було розглянуто на засіданні нашої постійної комісії у третьому, <clears throat> у третьому, як третє питання. Значить, з інформацією по даному питанню ми запросили начальника відділу культури і туризму Лукаш, вона сьогодні доповідала. Вона членам комісії теж зробила доповідь. Основним аргументом був, <clears throat> який давав дозвіл або бачення по зниженню орендної ставки, було те, що підприємець Цегіпа в минулому році вклав чимало коштів у ремонт приміщення і взяв до себе зобов'язання у цьому році зробити ремонт системи каналізації і побудувати душові кімнати для відвідувачів. Тому наша комісія винесла е, таке рішення. Рекомендувати сесії районної ради, керуючись розділом чотирнадцятим рішення районної ради від двадцять шостого нуль шостого дванадцятого року про методику розрахунку та порядок використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району встановити орендарю фізичної особи підприємцю Цегіпі зменшений розмір орендної плати у розмірі дев'яносто вісім відсотків від орендної плати за договором оренди. Таке рішення комісії.
Є питання до Володимира Дмитровича? Немає. В залі присутні підприємці Гіпа Юрій Леонідович. Є необхідність його заслухати?
Не потрібно.
Немає. Я буквально два рядки скажу. Шановні депутати, Робота правоохоронних органів – це їхня робота. А наша робота – дбати про розвиток комунального майна. І якщо ми були на якщо, ну, зрозуміло, я ще раз наголошу, в рамках чинного законодавства. І коли ми сьогодні обговорювали включення в порядок денний, припустимо, тих самих осьмаків і так далі, я висловив думку, що кожен депутат проголосує, але необхідно дотриматись. І отут необхідно дотриматись. В даному питанні, я вважаю, всі норми регламенту ми витримали. І ще раз, і ми повинні приймати рішення під кутом зору розвитку комунального майна районної ради. Зрозуміло? Я, допустимо, при тому визначенні, як я буду голосувати, я керуюсь тим, а не будь-якими іншими, у кого може є такі думки, будь-якими іншими критеріями. Зрозуміло? Це так, доповнення. Проект рішення ви отримали. Я обговорив на постійних комісіях. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.